Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру "Знайди зайве". Ну що, починаємо? Подивись уважно, що тут зайве? Корова зайва, тому що вона тваринка, а усі інші птахи. Давайте подумаємо, а що тут зайве? Вікно зайве, тому що воно квадратне, а усе інше круглої форми. Груша, машина, яблуко. Що тут зайве? Машинка зайва, тому що це транспорт, а інші картинки – фрукти. Малята, ви великі молодці! Давайте далі. Подивись уважно, що тут зайве? Червона кулька, тому що вона червоного кольору, а інші картинки синього. Давайте подумаємо, а що тут зайве? Так, яблуко зайве, тому що це фрукт, а інші картинки – меблі. Давайте подумаємо, що тут зайве? Квітка зайва, тому що вона квітка, а інші картинки – це дерева. Лялька, капуста та морква. Що тут зайве? Звісно, зайва лялька, тому що це іграшка, а інші зображення – це овочі. Подивись уважно, що тут зайве? Сік зайвий, тому що це напій, а інші зображення – це їжа. Малята, давайте подумаємо, що тут зайве? Цифра 1, тому що це цифра, а інші зображення – букви. А що ж тут зайве?
Чай, тому що він горячий, а інші зображення холодні. Лев, мишка та слон. Що ж тут може бути зайве? Так, мишка зайва, тому що вона маленька, а інші тварини великі. Малята, ви великі молодці! У вас дуже гарно виходить знаходити зайве. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!